До нашого ефіру у цій частині доєднується отець Тарас Михальчук, настоятель гарнізонного храму. Він вмикається до нас із площі Лондона, де на віче до роковин повномасштабної війни зібралися українці.
Hello. Thank you very much.
Бачимо за його спиною синьо-жовті стяги.
Good evening, everyone.
Отче, слава Ісусу Христу, слава Україні!
It's an honor to be here tonight with you to mark the third anniversary of Ukraine's resistance against Russia's illegal invasion.
Дякуємо, що з нами. Отче Тарасе, чи ви нас чуєте? Бо ми вас добре бачимо. Розуміємо, що...
Зараз хвилиночку, так, я тільки трішечки відійду, і я маю надію, що я вас почую. Одну секундочку, так. Так, я тепер слухаю уважно.
Отче, розкажіть про подію, до якої ви долучені.
На жаль, дуже поганий інтернет.
Бачимо, що...
Так.
Отче Тарасе, чуєте нас, правильно?
Чую, так.
Розкажіть про подію, до якої ви долучені.
Чую.
Бачимо велику кількість людей на площі з українськими стягами у серці Лондона. Як українці у цю дату нагадують світові про те, що повномасштабна війна триває?
Та насправді тут відбувається дуже велике віче, велелюдне. Я думаю, тут є багато тисяч людей, українців і британців, які прийшли підтримати Україну. Майже кожен має синьо-жовтий стяг і, відповідно, насправді тут переповнює почуття того, що Британія всіляко, всеціло підтримує Україну. І це тут дуже відчувається, скажімо, на усіх урядових будівлях я бачу прапор України. І кожен, хто говорить про Україну, це робить дуже щиро і відчувається велика підтримка. І я сьогодні вранці тут, у нашій катедрі Української греко-католицької церкви, брав участь у міжконфесійній молитві, де були присутні усі представники всіх конфесій, також було багато членів уряду і був також посол України. Алло?
Так, чуємо вас. Дата сьогодні особлива ще і з духовного погляду. Уперше відзначаємо День молитви, завдяки якій українці, зокрема, вистояли, тому її і впровадили. У треті роковини повномасштабної війни. Як відчуваєте духовний стан українців? Про що моляться у гарнізонному храмі, зокрема, зараз?
Скажу так, що з одної сторони, безумовно, Роки війни вони нас якби і виснажують, а з іншої ми маємо досвід того, що Господь є з нами, і Господь витирає наші сльози, що Він нас підтримує. А найбільше нам додає духу, наснаги – це наші воїни, які насправді не поміняли своє гасло, незважаючи на 11 років війни, що воля або смерть. І насправді ми будемо стояти до кінця, тому що в нас іншого вибору немає. І, очевидно, користуючись нагодою, хотів би закликати весь світ до того, щоб підтримувати Україну, підтримувати Збройні сили і тримати наше військо у молитві.
Коли довкола стільки болю, відчаю і горя, у багатьох людей може виникати думка, як міг Бог таке допустити і коли ця війна завершиться. Які слова знаходите, аби відповісти людям і пояснити?
Насправді розпочали війну злі люди, російські окупанти. Господь, Він є той, хто стоїть за правду, і Він є правда. І ми, ті, хто любимо Бога і любимо людське життя, і ми стоїмо у правді, і обов'язково перемога буде за нами. Насправді багато людей, які сьогодні пережили велике горе, відчувають Божу підтримку і з надією, вірою, і з любов'ю, яка ніколи не переминає, ідуть вперед.
Що б ви побажали українцям, аби ми не втрачали віри, не втрачали єдності, яка була у перші доби, така настільки щемка, і так хочеться її зберегти, бо ж боротьба триває. Що б ви порадили українцям зараз?
Так. Я хотів би побажати, щоб ми сприйняли сьогодні цю мить, в якій перебуваємо, як в якійсь мірі великий дар від Бога. Ми маємо нагоду, врешті-решт, визволитися від російських окупантів, які століттями гнобили нашу рідну Україну.
Дякуємо вам, дякуємо за це увімкнення.
Дякую, дякую. Я переходжу на інші заходи.
Так, дякуємо, що були з нами у цій частині головного за день.
І за кілька днів буду у Львові. До зустрічі за кілька днів у Львові.
До зустрічі у стінах гарнізонного храму.
Гарного вечора.
Отець Тарас Михальчук, настоятель цієї святині, був із нами із Лондона, де на масштабному вічі, ви бачили, із українськими стягами зібралися не лише наші співгромадяни, але і британці. І підтримка світу нам зараз дуже необхідна у цей турбулентний політичний період.